Це другий епізод товарів від бренду Blackhawk, і сьогодні у нас адаптер для кобури на пояс. В комплекті йде сам адаптер та кріплення для кобури, про яке ми казали у попередньому відео. Призначається платформа для встановлення кобури на пояс, при цьому зменшуючи габарити. Але кріплення також дозволяє монтувати цей адаптер на систему MOLLE. Для того, щоб зафіксувати адаптер, необхідно протягнути дужки між ременем та зафіксувати два фіксуючі гвинти. За словами виробника, оптимальна ширина ременя повинна складати 2 та 2,5 дюйми. Для встановлення кобури в кріплення необхідно вставити кобуру та прокрутити до характерного звуку фіксатора. Форма фіксаторів не дозволить випадково відкриватися кобурі при відкритті хоча б одного з фіксаторів. Для того, щоб повністю зняти кобуру, необхідно підняти фіксатор та прокрутити вліво. Після цього він легко знімається. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.